Правоохоронець влаштував стрілянину у Львові. вісімнадцятого травня майже о десятій вечора містяни почули один постріл. Він пролунав із авто, яке перебувало на проспекті Червоної Калини.
Детективи Д Б Р з'ясували, що в автомобілі перебували троє осіб. Причина стрілянини поки невідома.
У Львові на проспекті Червоної Калини стався постріл. Він відбувся в автомобілі, який належить який належить військовослужбовцю. І, власне, стріляли з травматичної зброї, з пристрою для відстрілу гумовими кулями, який належить працівнику правоохоронного органу.
У результаті пострілу ніхто не постраждав. Пошкоджений лише килимок біля переднього сидіння в авто. Зловмисника правоохоронці не затримали, але вилучили у нього пістолет з магазином і двома патронами.
Додам, власник автомобіля написав заяву із проханням припинити розгляд його повідомлення про постріл. Попри це, працівники Львівського Д Б Р вже почали розслідування за фактом хуліганства. Правопорушнику загрожує кримінальна відповідальність і можливе позбавлення волі на строк до п'яти років.